Астрологічний гороскоп для Терезів на листопад дві тисячі двадцять четвертого з першого по одинадцяте листопада. Перша половина листопада сприятиме стабільності та відповідальності у стосунках з близькими. Ви будете відчувати потребу взяти на себе обов'язки та підтримувати рівновагу в родині. Водночас можливі несподівані емоційні зміни або потреби в самостійності і розірванню кармічних стосунків в результаті конфліктів, особливо якщо хтось із рідних намагатиметься обмежити вашу свободу. У бізнесі та кар'єрі ваша енергія і розумова ясність в прийнятті важливих рішень сприятиме активності в комунікаціях і переговорах, що дозволять досягти домовленості у бізнес-проєктах. Однак можливі неочікувані зміни або збої в планах. Будьте готові до того, що доведеться оперативно адаптуватись до нових умов. Будьте більш обережними та уважними до свого фізичного стану, можливі напружені ситуації, які несуть ризик травм, особливо через надмірну активність або агресію. Агресія може направ-, бути направлена на вас. Варто уникати ризикованих дій та стресових ситуацій, аби зменшити можливість травматизму. З одинадцятого по двадцять друге листопада складний період, в якому можливі несподівані зміни також або конфлікти можуть зачепити вашу сім'ю. Це період, коли доведеться шукати баланс між важливими потребами та потребами інших членів сім'ї. Не забувайте про важливість комунікації та вирішення сімейних конфліктів. Навіть можливі силові зіткнення або конфлікти, тож краще уникати жорстких конфронтацій і маніпуляцій. Будьте обережні у своїх діях і стратегіях, допоможе творчий підхід та використання інтуїції та нових підходів для вирішення складних завдань, змінення вашої форми поведінки, підвищена нервова напруга та ризик несподіваних подій. Можливі аварії або травми через неуважність, будьте обережні з фізичними навантаженнями та уникайте небезпечних ситуацій. З двадцять третього по тридцяте листопада в кінці місяця енергії стабілізуються. На перший план виходять планомірність та гармонія у фізичних, у різних сферах життя. Ваша енергічність та запал допоможе взяти на себе ініціативу в сімейних справах. Ви будете відчувати впевненість та здатність вирішувати проблеми на емоційному плані. Стабільність і гармонія у відносинах із близькими, можливі приємні родинні зустрічі та розмови. В цей період відзначатиметься професійний рост, успішні нові починання, підписання контрактів та укладення угод. Якщо у вас є довгострокові плани або проекти, цей час буде ідеальним для їх реалізації. Ризики травматизму знижуються завдяки стабілізації вашого емоційного стану та трансформації сприйняття дійсності. Проте все ж варто бути уважним до своїх фізичних можливостей і не перевантажувати організм.
Рунічний гороскоп для Терез на листопад дві тисячі двадцять четвертого. З першого по одинадцяте листопада Ансус. Руна Ансус. Це руна асоціюється з комунікацією, знанням і натхненням. У бізнесі буде сприятливо домовлятися та шукати нові партнерства. Для сім'ї Ансус пропонує вирішувати конфлікти через відкрите спілкування та підтримку одне одного. У питаннях травматизму варто бути уважними до вербальної інформації та сигнальних знаків від оточуючих. Вчіться читати рухи та вираження емоцій на обличчі. З одинадцятого по двадцять друге листопада руна Тейваз. Ця руна символізує силу, лідерство та справедливість. У цей період бізнесові справи можуть вимагати від вас рішучості та стратегічних рішень. Важливо бути в гармонії з собою та не боятися брати на себе відповідальність. У сім'ї можуть виникнути ситуації, які потребують рішучих дій для захисту власних інтересів. Щодо травматизму, будьте пильні при використанні гострих інструментів або під час фізичних занять. З двадцять третього по тридцяте листопада руна Райдо, руна подорожей та руху. Вона символізує фізичний або внутрішній розвиток. Ваша бізнес-активність може піднятися на новий рівень, відкривши нові шляхи для росту або розширення. У сімейних питаннях можливі зміни у структурі стосунків, подорожі чи переїзди. Щодо травматизму, уникайте необачних подорожей або фізичних ризиків. Старайтесь, старайтесь бути гармонійними внутрішньо та за... Так, все, там это я... Гороскоп здоров'я для Терез на листопад. З першого по десяте листопада акцент на нервову систему. Важливо відпочивати і підтримувати емоційну рівновагу, слідкуйте за дихальними шляхами. З одинадцятого по двадцять друге листопада травматизм може підвищитись. Уникайте конфліктних ситуацій та фізичної напруги. Особливо важливо слідкувати за здоров'ям серця, тому що стрес може вплинути на цей орган. Добре підтримувати здоров'я з фізичними вправами, але не перенапружуватись. З двадцять третього по тридцяте листопада емоційна стабільність. Це можлива можливість переп-, проблем з травленням. Рекомендується дотримуватись правильної дієти, уникати переїдання і стресів, щоб підтримувати баланс. Гороскоп снів для Терез з першого по десяте листопада під впливом з'єднання Сонця та Меркурія сни можуть бути яскравими і наповненими символами, пов'язаними з комунікацією та навчанням. Ви можете отримати цінні підсказки або відповіді на питання, які хвилюють вас у бізнесі або сім'ї. Варто звертати увагу на сни, які пов'язані з подорожами або новими ідеями.
З одинадцятого по двадцять друге листопада через опозицію Сонця, Урана та Ліліт сни можуть бути тривожними або наповненими несподіваними символами. Можливі сни про зміни або конфлікти в сім'ї, які відображатимуть ваші внутрішні тривоги. Це також може бути період пророчих снів, які вкажуть вам на важливі зміни в житті. З двадцять третього по тридцяте листопада тригон Сонця, Марса та Юпітера принесе спокійні сни, що відображатимуть гармонію у внутрішньому житті. У вашому житті ви можете бачити сни, пов'язані з досягненнями в бізнесі та вирішенням сімейних проблем.